Або до нас.
Яке він має відношення до вас?
Тому що вам об'ясняємо, що спільний наказ, ви чуєте чи не чуєте?
Ми працюємо совмісно. Совмісно. Щоб ви нам не казали, ми не представилися або ще щось, і не треба там розказувати, я розумію, що все. Ми зразу вам показуємо своє посвідчення, своє посвідчення, вам представилися, роз'яснили.
Трохи не чуєте.
Далі ви можете знімати, робити що.
Ну, показуйте до повного ознайомлення.
Доповнення ознайомлення.
ознайомлення.
Кого? Тільки на телефон його не знімайте.
Да, витягніть, будь ласка.
Та, в принципі, я не проти, можете знімати, тут немає нічого забороненого.
Ні-ні, до повного ознайомлення.
Ознайомлення. Ви можете півчаса ознайомити.
Ні-ні, витягніть, будь ласка, його.
Я не буду його витягувати. Що вас цікавить?
Що ви цікавить, тильна сторона.
Остання сторона.
А поліс це, е, що це таке?
Тильна сторона. Я ж кажу.
Іноземною мовою.
Ви не розумієте?
Щас?
Ну, я, я знаю, що повинно бути посвідчення написано, правильно?
Де це ви знаєте?
Значить,
Згідно на...
Ми ще його не самі печатаємо. Так, шановний водій, значить, слухаємо уважно, будь ласка, і не перебивайте. Я поліцейське з реагування патрульної поліції, старший сержант поліції, стій камерою тут.
посвідчення вам показали. Якщо вас...
Сергатий Руслан Олегович.
Потримайте.
Службове посвідчення моє ось.
Я вас знаю.
Знаєте?
Ну.
Знайомтеся.
До повного ознайомлення, будь ласка,
Ознайомились? Доповнення.
Знайомтеся.
достаньте його. Ну, де тут написано поліція?
Знайомтеся. В смислі, де написано поліція?
Е, де написано посвідчення?
Значить,
У мене, на, допустимо, на документах
А то, що
а ну потримай, а ну
написано посвідчення.
у вас, я не знаю, там написано, чуєте?
потримай, а ну потримай, будь ласка, потримай.
Я вам ще раз кажу.
Зараз, дві секунди. Підійду.
Що у вас там написано?
Тримай.
Службове посвідчення мені видано Міністерством внутрішніх справ України.
Ну так воно законом не утворене, ваше посвідчення.
Ну, воно утворене законом.
Ні, хлопці.
Ознайомились?
Це не посвідчення.
Ви ознайомились з посвідченням?
Це не посвідчення.
Ви ознайомились?
Посвідчення, воно на, не такого, не такого вигляду.
Ви ознайомились, я вам ще раз питаю.
Ну, це не посвідчення.
Ви
Це
Значить.
ознайомились?
додаток, додаток до посвідчення.
Ви ознайомилися?
Ви мене чуєте?
Ви ознайомились?
Ви мене чуєте?
Вийдіть з автомобіля на законну вимогу поліцейського.
Значить, дивіться, що вас, вас не
Для чого?
На законну
Для чого?
влаштовує наше посвідчення, так?
вимогу поліцейського.
Яка, яка вимога?
Моя вимога вийти з автомобіля. Ви чуєте мене?
Ну це ваша, вона може бути незаконна.
Ага, я понял.
Ви мене попередній раз теж спиняли, просто із-за того, що мене колись там працівники були не притулені.
Хорошо. Так а ваш зараз номер не читаємо. Грязний, забруднений. Оце ми вас і зупинили. Стаття тридцять п'ята.
Та ні, хлопці, ви мене, ви мене догнали здалека,
Та да.
Правильно.
бо побачили, що я розвернувся, і, пої, і поїхали, що.
Правильно, а як же? Вот іменно, вот іменно, намагаєтесь уникнути якогось покарання, ви розвернулися, без показчиків поворота і так далі. І поїхали. Ще й не розвернулися, здали заднім ходом по автодорозі.
А що? А що, не можна не...
Не можна, правила читайте.
Можна, можна, можна.
Значить, дивіться, ну, щоб я не був там многословний або ще щось, я вам прямо зачитаю, да?
Да.
Із, з поліцейського, да? Про поліцію. Значить, стаття сімнадцята, пункт два. Якщо вас не влаштовує наше посвідчення, поліцейський має службове посвідчення та спеціальний жетон. Чуєте мене? Да?
Я знаю.
Да.
Да.
Далі читаємо. Геть, дословно. Зразки та порядок видання службових посвідчень. Так що ви тільки що дивилися, ознайомлювалися, правильно?
Угу.
Службове посвідчення. Видання службових посвідчень спеціальних жетонів затверджує Міністерство внутрішніх справ України. Якщо вас не влаштовує, на міністерство скаргу і кажіть, мене не влаштовує, які ви видали посвідчення або
Так. Слухайте.
Шановний водій,
Послу...
зразки.
Послухайте, давайте
Все, ми вас ознайомили.
шановний водій, далі.
по одному. Давайте я, давайте я з чоловіком говорю.
Все. Та далі зі мною.
Зупинив він мене.
Так.
Ні, зупиняв
Для, для начала.
У нас общий екіпаж наш немає.
я вас.
Він, я.
Е, Значить,
Він неправильно робить, ми
Ні, ви
згідно пункту правил,
разом посвідчення.
розумієте, навіть якщо я оскаржуватиму, я конкретно буду той, хто буде виносити постанову, правильно?
да, конкретно, да, да,
Конкретно, да.
Так, правильно. Хто буде виносити постанову?
ми один екіпаж, ми будемо виносити вам постанову.
Хто ви?
Да.
Ви будете від імені себе писати. Колективно ви що будете? І той чоловік буде, і ви. Ні, це хтось один буде
Той
Той
з
чоловік вам постанову жодну не буде писати.
чоловік.
Я взагалі маю на увазі, ви розумієте?
Я взагалі, слухайте, будь ласка, і не перебувайте. Якщо ви будете зараз намагатися уникнути якогось покарання, не виконувати законних вимог поліцейського, ми не будемо з вами грати. Підстава статті сто вісімдесят п'ять, звісно, непокора і все.
І яка, яка, не, я, яка
Оці ютуби, розумієте,
Ви не
непокора?
я вам кажу, ви не виконуєте зараз наші вимоги.
виконуєте законну вимогу працівників поліції. Ви
Які?
Згідно пункту
співпрацювати з нами
Які?
правил два один, два чотири, вам уже десятий раз і ще одинадцятий скажу.
будете ще?
Посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
А що потім?
І страховку.
Для чого цей чоловік стоїть?
Я вам роз'ясню, що на території Кіровоградської області проходить, згідно наказу номер два військової адміністрації,
Дії.
Хорошо.
проходить відпрацювання мобільний блокпост.
Кримінал у вас є?
Спільно, звісно, з Т Ц К. Ви це розумієте? Якщо не розумієте, ми вас можемо...
Я вас зрозумів.
Ну, так а в чому проблема тоді?
Все це дуже добре. Покажи посвідчення водія, да.
До повного ознайомлення. Посвідчення водія, реєстраційні документи.
І страховка.
Ви просто хочете поконфліктувати, я так розумію, чи ні?
З ким?
Ну, з нами, з працівниками.
Бачите, написано посвідчення.
Хорошо, да.
Ви ж бачите.
Конечно. Лимар Богдан Іванович. дев'яносто третього року народження. Поки місь можете не держати, але не ховайте.
Ну ви його не ховайте далеко. Воно ще понадобиться.
Для чого? Ви вже ознайомились?
А? Ні, мене до повного ознайомлення, до повного. Те, що ми зараз
Ну правильно.
Ви будете співпрацювати з поліцейськими?
зробили,
Як? Яким, в який спосіб?
Я вам ще раз кажу, ви будете?
до повного ознайомлення, поки нам треба, поки ви будете показувати нам посвідчення водія.
Як, в який спосіб?
Якщо ви його не переконуєте, воно да, є.
Я вам показав, у мене теж є на певний, певний період.
Візьми,
Дивіться, дивіться, що ви
Ну,
візьми, зафіксуй,
там хотіли. Подивились?
то ти щось робитиме?
зафіксуй, зафіксуй на камеру, на Отут візьми просто тут.
Ну, я щось роблю. Що? Ні, мені треба серія, номер. Я зараз вас проб'ю по особі. Перше, а потім буду забивати ваші дані для винесення адміністративної постанови. Ну, поки я розгляд адміністративної справи не веду.
Якої?
Розумієте? Поки я вас перевіряю.
Ну, правильно, є на це причини.
Ознайомлюємося з вашим документом.
Перевіряйте.
Во, от я вас зараз перевіряю по особі. Понімаєте? Ну, якщо ви не розумієте, я вам буду роз'яснювати. Я з вами можу час, два спілкуватися. Скільки треба, я буду спілкуватися з вами?
Говоріть, я, я вас теж слухаю.
Іванович, поки ви тримаєте цього, ви можете ще показати посвідчення е, реєстраційні документи на транспортний засіб? Може, воно готово?
Є у мене реєстраційний документ.
Ну його теж не ховайте, не ховайте, воно треба буде, посвідчення треба.
<clears throat>
Зараз хвилиночку. А ну, потримай. Зараз, підожди.
Щоб вас геть даже не затримав.
Для чого фотографувати?
В смислі, для чого?
Для чого фотографувати? Вашу?
На підставі статті сорок Закону України про національну поліцію.
Якої?
Відео, фото, фіксація.
Правильно.
Ну, правильно, службовий планшет, службова бодікамера. Тримайте, будь ласка, і не варіть воду. З другої сторони. Я ж не на свій телефон його фотографую.
Тут так само посвідчення. Ви можете вже його потім вложити. Зараз, секунду, не фокусую.
А для чого ви її фотографуєте?
На підставі статті сорок, шановний водій,
Що це значить? Що це значить?
Фіксація.
фото, відеофіксація
Фіксація.
У вас воно є бодікамера, на яких...
проводиться. Це відео, а це фото. Щоб ви його не тримали, я буду вносити ваші дані.
У вас... Ви вносите, вносите отак.
Тримайте.
Ні, я не дам фотографувати. Вносите так. Будь ласка, запишіть, будь ласка.
Роз'ясню статтю сто вісімдесят п'яту.
За- запишіть, будь ласка.
Роз'ясню вам статтю сто вісімдесят п'яту.
Я не, я не довіряю вашому планшеті.
Ви чините зараз непокору працівнику поліції. Я був вимушений вас затримати. Ви почули мене?
І що?
Другий раз вам роблю офіційно на камеру зауваження. Ну, так не варіть воду, я вам кажу.
Фотографіруйте, давай.
В чому проблема? У вас щось не, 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 не порядок з документами.
І другу сторону, будь ласка.
Наші ж документи в порядку. Якщо що, що, що тут являється?
Я думаю, що це ж геть не сложно.
Страховочку покажете? Що?
Страховочка мене закінчила.
Ром!
А?
При яких, в яких условіях він повинен показувати?
Та немає.
Вам достать пункт правил, зачитать опять, чи що?
Він має мати при собі її.
Страховочку, а? Що?
Він має мати її при собі.
Хто?
Водій, і все.
Колега, все, досить.
А пред'являти її тільки в таких случаях.
Досить, колега, досить.
Страховочку я хочу подивитися.
Хорошо.
Ні, хай показує страховку. Ти дивився її?
Подожди, кажу, руку.
Е, Будь ласка, ваш військово-обліковий документ.
Хто ви такий?
Заступник начальника третього відділу на Україні К Т К Т С П майор Б.
Яке ви маєте відношення до, до мене?
Е, Ви є військово зобов'язаним.
Що ви взяли?
Ну, так я ж вам кажу, пред'явіть, будь ласка, свої військово-облікові документи. Період, період режиму, період правового режиму воєнного стану всі військовозобов'язані повинні ходити з військово-обліковими документами.
Кому?
Тобто в мене, в мене є
А де мій телефон?
Скопенюк Роман Олександрович.
Що це у вас за написано? До повного ознайомлення прийнять, будь ласка, палець. Посвідчення офіцера. Ну та що?
Це вона пише офіцер. Значить, дивіться, що я вам показую. <laughs>
Дай мені цей.
Це до мене не має ніякого відношення, хлопці.
Ви можете скаржити собі.
Це до вас є. <laughs> А ну, потримай.
Ви до кого? До нас чи до них? Щас.
Я до... Ми ж з вами вирішили вже питання, правильно?
Ну, зараз вас забиваємо, да, по особі. Ще ми не вирішимо. Ми перевіряємо вас по наявним наших базах І П Н П, призовник і так далі.
Заходь до столу. Просто це порождає конфлікт на ровному місці. Він не треба ні вам, ні нам.
А який конфлікт?
Ну так, Богдан Іванович, що ви?
От який конфлікт? А який конфлікт, о, мені поясніть?
Ну ви не хочете показувати документи. Що там?
Правильно, Т Ц К не має ніякого відношення до вас, до поліції. Яке ви маєте відношення взагалі кудись? Ви стали в згов- зговір із, із е, Т Ц К і возите, просто розвозите хлопці якісь бумагу, бумагу, понімаєте?
Зафіксуй чітко, що говорить. Та вам пояснили наказ під номером два.
Яко, яке я маю...
Військова обласна адміністрація.
Я...
Ви хоч чули такі слова чи не чули?
Та що?
Іванович, ну що та що?
Та що? Та що, що якщо наказ такий став?
Ну, держи.
Це є законом?
Ну, так, конечно, закону. Да, це закону. Ну,
Ні, це є законом?
що законом?
Ну, це є законом?
Да, конечно.
Який це закон?
Ну, вам вже все роз'яснили.
Ой, боже мій.
Ви хочете оскаржити наші дії.
Іванович, дивіться, в нас
Ваші, ваші дії мені не, мені не важливо. Мені важливо, е, понімаєте?
Тобто нам, нас, нас, вас, вас вже ми не цікавлять, да?
такі, лю- дивіться, нас законодавством любі е, дії, ну, мої там, е, Т Ц К, там, дорожньої служби, ну, будь-кого, будь-кого можна в судовому порядку оскаржити. Будь-які дії, будь-якого працівника чи громадянина, чи громадянки, ви розумієте?
Ви понімаєте, що ви не маєте права передавати мої персональні дані?
А я ваші персональні дані нікому не передаю. Я їх перевіряю по службовій базі І П Н П.
А кого ви возите?
Ви чуєте?
Вам чоловік представився чи ні, людина?
Ну, та що?
Представився?
Та що, якщо...
Хто він?
Заступник третього, там, я не знаю, як його посада.
Да.
Капітанюк Роман, да.
Ну, та що?
Капітан поліції чи майор, я теж не знаю.
Не
Ну,
Ну, я вам
поліція.
та що?
об'яснив на, чу- на підставі чого.
Ну, а яке відношення має?
Ми працюємо по своїй лінії роботи, вони працюють по своїй лінії.
Ну, ви свою лінію виконали, правильно? Ви свою...
Поки ще ні.
А яку ви ще не виконали лінію?
Ми вас перевіримо по базі, потім вас ознайомимо, якщо буде винесена стосовно вас постанова, теж
Ну, щас, не так быстро.
Яка постанова?
ознайомимо вас.
Ром, ти береш оцю чи не надо?
Зрозуміло?
Е, <coughs> дивіться, в мене є розпорядження начальника Новоукраїнської районної військової адміністрації про органі- про організацію роботи комендатури Новоукраїнському району. В, ці, в, цій, в цьому розпорядженні <laughs> сказано, що я, уп- я в частності
Перевірка документів на номер.
Да.
уповноважений <laughs> виявляти військовозобов'язаних, які ухиляються від проходження військової служби.
Вимар Богдан Іванович.
Богдан.
Ви- <laughs> Можу їм уповноважений видавати повістки.
Іванович.
Зараз я вам покажу секундочку. Ось.
От рождения?
Дивіться, на- начальник відділення, начальник відділення, заступник начальника відділу, майор Капітанюк Роман Олександрович. Тобто я маю
Ви бом- на бумагі там написали. Це вас уповноважили ті, хто якоби вважають нужним. Тобто, е, я поняв вас, е, якби уповноважили хтось, але понімаєте, я, ва- я своїх, е, якби, ем, як вам сказати, ви є незаконна структура ви приватної фірми.
е,
Понімаєте, Т Ц К, хлопці.
е, це,
То, що ви видаєте повістки, це всього-навсього приглашення. Звісно, якщо ви у способі, якщо ви з автоматом будете, звісно, коло дула, звісно, так як там, І угрожать мені, допустим, я тебе відправив на передок, це я вас розумію, за що ви говорите.
це можете. <laughs> Вам, по- вам, по-перше, ніхто не не погрожує, ніякому не погрожує.
Ну.
В- Вам зараз буде видана повістка для явку до Т Ц К та С П третього відділу в місто Новомиргород, вулиця Євгенія Присяжного, п'ятдесят сім.
Ну та що?
Та нічого, Ром, візьми, пожалуйста, бо я її щас погублю.
Е, м- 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 Ми вам, виходить, випишемо повістку, по якій ви будете зобов'язані з'явитись до Т Ц К.
А що це я зобов'язаний е, з- з'являтись у приватну фірму, хлопці?
Це, по-перше, це не приватна фірма. А по-друге, ви прекрасно розумієте, що <clears throat> зараз в, наш, в нашій країні йде війна.
Хлопці, я прекрасно розумію, що вже півтора тижня хоронять хлопців.
Ви,
Так.
Кожен день.
ну,
Да.
Так.
І я розумію, що не один уже хлопець туди пішов, і він через два місяці його привезли. Понімаєте? Оцей автомат, він в даний момент взагалі не нужен для того, щоб ходити просто по мирному времени. Ви, хлопці, понімаєте?
Ми ж не ці, ми ж не придумуємо якісь правила, або не
Хлопці, ну, ну ви
Ми виконуємо
це от сидять.
поліція, ви поліція.
інструкції.
Це не обов'язано, зрозуміло чи ні?
Все, подивіться, ви якби десь працювали в якомусь державному органі, ви б знали, що є наказ, є інструкція, є розпорядження.
Ні, є, знаєте, як називається?
Понімаєте?
Є е, головний закон, знаєте який?
Який?
Ну як ви думаєте, в Україні?
Конституція України основний закон.
Правильно. Потім що йде?
Ну,
У нас е, діє верховенство права.
Так.
конечно.
Тобто, якщо є Конституція, законом тоді утворюється, після того утворюється Національна поліція, всі остальні органи.
Да. Конечно, да.
Согласні? У нас дві тисячі восьмого не діє воєнкомата, його немає. Ви розумієте?
А хто вам сказав, що воєнкомат?
Правильно, його немає.
Т Ц К, ви знаєте, що таке?
Т Ц К, Територіальний центр комплектування, правильно?
О, ну.
Де він зареєстрований? У вас є взагалі які документи, яких, на яких печать написана?
Давай поки не не пишуть,
Якщо у вас код Є Р Д П О є, у вас то торгова фірма це називається, ви розумієте? Що ви заключаєте контракти. І ви мене всього-навсього тільки хочете заставити так само написати контракт.
є.
Хлопці.
Я вам пояснюю, в будь-якій організації, державна це, чи це, чи це приватна, везде є код і є Д Р П У.
ми.
В, в кожній організації.
Правильно?
То, тобто, виходить, в нас вся держава приватна?
Да.
Да?
Да. Ви знаєте, що Україна, так як написано... Е...
Е, по- по- Подивіться, м- мене, мене просто, о, мене просто, о, мене просто таке одне питання. Чому, якщо ви вважаєте, що наша країна повністю приватна, е, е, навіщо ви в приватної фірми брали паспорт громадянина України? Навіщо?
Я так само для цього, ні, якщо мати по-чесному, я так само не орієнтувався в законах, теж, навіть не знав.
Ну.
А тепер я, я розумію, що я просто поінтересувався, що законом не утворена навіть Нацполіція, хлопці. У вас навіть Верховною Радою не там установлена, як воно називається, посвідчення, так як в мене, допустимо, водія, якого у вас його немає.
Так, Іванович.
У вас просто внутрішній Як він називається? Пропуск.
Пропуск.
Серйозно?
Правильно. А у вас документів по факту немає.
Вам же я сказав, якщо вам щось не подобається, де і як ви можете оскаржити.
Та ви оскаржуйте, хлопці.
Іванич, дивіться.
Нас видали такі, видали б другі, видали б другі.
<laughs> Дивіться, в- е, е, у вас військово-обліковий документ є на руках?
Яка це має різниця до вас?
Немає різниці, да? Тобто я, я вам, я вам зараз хочу, ну,
Ви хочете, щоб я пішов воювати?
я хочу вам видати повістку.
Читайте, що червоним написано.
Хорошо, у нас це указано державною мовою, правильно?
Да.
Переверніть, переверніть, будь ласка, що у вас ззаді написано.
Читайте. Поліція.
Ну, поліція, а оце внизу що написано?
А дублюється, тому що це європейський стандарт. Я можу поїхати відрядження в країни Європи. Це раз. Тепер читайте, що написано.
Державне, держ... Ви розумієте, якщо ви за мною...
Там написано державною мовою поліція.
Ви за... Хлопці, якщо ви будете зі мною так говорити, таким спосіб, такий спосіб, ви можете трохи далі оставити.
Ви бачите? Як? А тепер прочитайте красним, що написано. Ну то я ж вам даю. Читайте.
Я читав, воно вам, типа, уповнов...
Що там написано?
воно уповноважує, що ви носите оружие, це я вже знаю. А де написано посвідчення?
Власнику чого? Власнику чого там написано? Вголос.
Посвідчення, посвідчення, де ваше?
Прочитайте вголос, що там написано.
Зверху що написано?
Червоним написано власнику посвідчення. Ви чуєте?
А де посвідчення?
Ось.
Ну, я, хлопці, якщо я зараз достану права, на них написано посвідчення зверху.
Посвідчення. Е, я понял.
Але це ні
Ви розумієте?
Все понятно.
про що. Балакаємо, просто затягнули за.
Е, д- д- Дивіться, <laughs> дивіться, ми, виходить, то, то,
Ютубер.
Ютубер Руслан Олегович, да?
то,
Саме так. Можна просто Руслан.
Ми можемо, ми, ви можете під'їхати, ви знаєте, де я роблю, і зна, ви можете під'їхати не в робочий час. І я з вами хотів би поговорити просто так.
Не знаю даже, де ви робите.
Не для того, щоб я вам пояснював, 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 які в кого
Давайте просто так поспілкуємося потім, поспілкуємося так.
Я що, зобов'язаний з вами говорити просто
документи. Ви розумієте?
Іван Іванович, давайте потім
так своє неробоче время? У мене є сім'я, мені є з ким
У
побалакаємося, зараз балакаємо
говорити.
мене теж є
по факту, так?
Ну.
сім'я, на яку я уділяю теж час.
Ну, так а
Для того, щоб
і, і, і,
що я должен?
просто приїхати на Миргород і поїхати додому.
Іванич,
Ну, приїжджайте, поговоримо, якщо хочете.
і, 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 Іванич, е, <laughs> дивіться, я, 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 я як представник Т Ц К уповноважений, скажімо так, <coughs> виписувати п- повістки військ, е, військовозобов'язаним, ви дев'яносто
Не в службовий мій час. За мною хочете поговорити, приїжджайте. Ви знаєте, де я роблю.
Де ви мої взяли документи? Де ви дані мої взяли? У кого?
ви, я, я, я ваші дані ще ніде не брав. Я, я просто поясню. <laughs> У, у, вас, вам потрібно з'явитися до Т Ц К та С П для звірки обліков-, військово-облікових документів е, та за необхідності, якщо ви не проходили проходження військово-лікарської комісії.
Для чого? Воно мені не потрібне.
Тобто, <laughs> ви від повістки відмовляєтесь.
Я не... Ви, ви розумієте мене?
Ні, це ви мене розумієте. Я говорю, е, то, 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 то есть, е, я, я зараз, зараз на вас е, то, то випишу повістку,
Для чого?
щоб ви з'явилися
Ви чи прочитайте її вслух.
е, згідно <laughs> з частиною десятою статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу, службу та частиною першою статті двадцять другої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію вам належить з'явитись до третього відділу Новоукраїнського Р Т Ц К та С П. <coughs> Пропонуємо <laughs> вам прибути, тобто ми, ми ще з вами домовимось, <laughs> на яке число вам.
А може я не буду домовлятися з вами?
Це ваше право.
Ну, е,
Правильно, це моє право, правильно?
Це ваше право. Вам ознайомлять, дадуть, а ви можете явитися, не
е, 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 дивіться,
Ви
явитися.
якщо,
дослухайте просто працівників.
Ви, я знаю, що мені робити. Хорошо, не, не контролюйте мене, будь ласка.
якщо ви, якщо ви відмовляєтесь, ми, ми просто зараз, <laughs> ну, ми складаємо акт про відмову вручення повістки
Зафіксуй на камеру.
Я все фіксую.
і передаємо
Аварійку зафіксуй.
Я зафіксував справу.
документи до правоохоронних органів на вашу, на вашу адміністративне затримання та доставку для складання адмінпротоколу за статтею двісті десятою Кодексу про адміністративні правопорушення.
Зафіксував?
Хлопці, яке я маю відношення до, до вашого Т Ц К Т С П приватної фірми?
Ви в нас стоїте на військовому обліку. І це не приватна фірма, як вам, як вам також це сказав.
Де ви мої дані взяли?
В смислі, ваші дані взяли.
Ну, де я ваші, де ви взяли мої дані?
В смислі, де, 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 де? Бо ми вам неодноразово возили повістку додому.
Та що?
Подожди, зараз по базі, якщо він є ухилянтом по призовнику, ми його затримаємо офіційно.
Це так.
Все. Зараз подивимося.
Давайте мені, покажіть мені зміст вашої повістки.
Ось о повістка, ось її буде зміст. Ось о зміст повістки.
То вона ж пуста, хлопці.
Так, так пуста. Я до вас, я, я до вас просто звертаюся, щоб ви...
Так ви ж кажете, що я ухилянт, якщо там навіть не указано, навіть там просто бланк, хлопці.
Тут не сказано, що ви ухилянт.
Це ми дивимося по своїй базі.
Це я вам кажу, що ми подивимося по базі, є база призовник, ваші дані. Ви там можете бути ухилянтом. Якщо ви там є ухилянтом, ми офіційно вас будемо затримувати.
Я питаю, я питаю з вами зараз вступити, скажімо так, в, в діалог.
У, дого, у договор, договорні відносини, правильно?
Ну, ну, не в договорні відносини. Я вам питаюсь просто спільної мови, я вам питаюсь пояснити.
Дійти спільної мови.
Так, хлопці, ви, тобто ви хочете ж мене відправити, через два місяці я приїду і ви мене будете провожати, так як кожен день, так?
Та при чому там от править? Ми ще не знаємо ваше, стан вашої медичної.
Правильно, хлопці, та я знаю цю всю історію вашу. Я все, я знаю, для чого ви так стоїте тут і тому подобне. Ви щас, час пройде, час пройде, і до вас теж дійде, хлопці. Ви розумієте? До вас теж дійде. Ви думаєте, теж так все буде просто?
Скажіть, скажіть, будь
Він учасник АТО.
Руслан Олегович. Та що?
Я також десь був, він був. Ну, при чому ви про що ж говорите?
Ну,
А ви де були?
Ви зараз не будете балакати.
Начнемо з того.
а може я не хочу участвувати тут?
Ну, не хочете, не участвуйте, ховайтесь вдома за юбками і сидіть
Ну так не хочете, це ваша справа.
То ховайтесь, ховайтесь.
там. Ну. Я вам просто кажу, ну,
ну, в даний момент це ви робите просто.
От чого ховайтесь?
ви зараз так робите, ви зараз нам тут розказуєте, що ми кудись повинні йти.
О, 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 непонятно от чого. Ми вас визиваємо зараз на звірку облікових даних і за потреби, якщо ви її не проходили, проходження військово-лікарської комісії.
Нема?
А ви ще починаєте мені розказувати, блін, е, е, вищі матерії, які літають в, по цьому світі.
І переходить на лічне. Ви зараз переходите на лічне, а ми вам пояснюємо все згідно чинного законодавства.
В мене така робота, ну, тобто в мене така робота виявлять, <laughs> виявлять осіб, виписувати їм повістки, проводити медичний огляд.
Це, хлопці, знаєте, е, було раніше, коли колективізація була.
О, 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 от, наприклад, о, от, наприклад, у вас робота, наприклад, на тракторі. О, от, от ви їдете на тракторі, у мене робота така. Я, я, скажімо так, я вибрав свою роботу, я на цій роботі працюю. Ви вибрали свою роботу, ви на ній працюєте. Це те саме.
А, я, а як ви в очі дивитеся тим, кого ви призвали, а потім віддали прапора в руки? Як ви їм дивитесь в очі?
А як ви дивитесь е, людям в очі, як, як, які приїжджають через півтора року, чи через, через два роки приїжджають з війни, приходять у військкомат, і вони не говорять так, так як ви, як ви їм дивитесь в очі. <laughs> Вони приходять, вони приходять, хлопці, вони отакими сльозами плачуть, кажуть, блядь, х- будь ласка, дайте нам відпочить.
Ви як дивитесь в очі?
Дайте нам відпочить. А ви сидите собі з телефоном, знімаєте тікток і кричите, блядь, що вас все устраює в житті.
Я TikTok знімаю, я TikTok знімаю.
Олександр, е, це безкорисно.
Так.
Балакаємо зараз по факту.
Відмовився за факт.
Фіксуємо.
Ви, ви від повістки відмовляєтесь?
Від якої повістки?
Яку я зараз на вас складу?
Два рази зараз зачитали, третій раз не треба. Уже все.
Все фіксується.
Все фіксується, все.
Все фіксується на бодікамеру, тобто я питався з вами вступити в контакт для того, щоб узнати ваші військово-облікові дані. Тобто ви їх відмовляєтесь надавати.
Де ви мої дані взяли?
Ви їх відмовляєтесь надавати.
У мене їх немає з собою.
Богдан Іванович, е, з повісткою закінчили, так?
Вроді все, да, я...
Да? Відмовилися. Це все фіксується.
У мене немає документів з собою.
Які питання?
Зрозуміло.
А для нас є документи.
На нас цікавіше страховка.
Тепер ми з вами спілкуємося, як працівники
Ну.
Нас цікавіше посвідчення побачилось.
поліції. Е, дивіться, е, посвідчення ви нам пред'явили, реєстраційні пред'явили, ви нам ще не пред'явили поліс. Роз'яснюю вам, що підставі статті двадцять другої закону е, Кодексу України про адміністративні правопорушення на перший раз ми з вами проводимо усну бесіду. В подальшому пристібайтесь, будь ласка, ременем безпеки.
Якщо.
Це перше, що вони зробили. Друге, під час зупинки працівниками поліції, коли ви приймаєте право, зупиняєтесь, ви зобов'язані включити аварійну світлову сигналізацію.
У мене акумулятор сів, хлопці.
Ну ви чуєте?
Да.
Якщо у вас є акумулятор, то ви виходите, ставите аварійний знак зупинки.
Ну, а в мене акумулятор сів. Угу. Ну, в даний момент в мене просто він сів акумулятор.
Я зрозумів, я вам роз'ясню це на усному зауваженні, покамість. Чуєте? А з приводу лічних, як ви кажете це, хочете поспілкуватися, приходьте в неробоче время, і я з вами спілкуватися, якщо ви бажаєте. Не я до вас буду їхати, ви ж хочете поспілкуватися, ви до мене приїдете. Добре?
Ну, ми стосовно посвідчення говорили, так?
Ні, ви кажете, я хочу з вами поспілкуватися не в ваше робоче время, так, Іван?
Ні, я, я вам кажу, якщо, якщо у нас є питання по поводу того посвідчення,
У вас є питання, в мене нема питань.
ну правильно, то я вам пояснюю.
Ну.
Якщо ви мені кажете, що якщо я хочу...
То ви кажете, я хочу з вами поспілкуватися. Приїдьте до мене, ви знаєте, де я живу.
Давайте зараз не про те.
А я вам кажу, що якщо ви хочете поспілкуватися, то ви приїжджайте.
У нас багато роботи.
Є якісь запитання до поліції?
У мене немає до вас запитань.
Немає.
Страховочку ви мені покажете?
Гарного дня вам.
Страховочка в мене закінчилась.
Чи що ви зразу не показували?
Ні.
Значить, дивіться, стосовно вас буде винесена постанова, стаття закінчилася? Чи ви просто її не показуєте, чи що?
Ні, в мене просто закінчилась вона.
Значить, дивіться, тоді стосовно вас буде винесена одна така постанова за аварійку, за ремень, вам роз'яснено, да? Проводимо вам профілактичну бесіду, щоб подальшому не, не допускалося.
Да-да-да.
Стосовно страховки буде винесена постанова за статтю сто двадцять шість частина перша, штраф становить чотириста двадцять п'ять гривень. Зрозуміло?
Я зрозумів.
Копію постанови ви отримувати будете?
Е, можете по пошті мені відправити її, будь ласка.
Якщо ви відмовляєтеся, ми вам її направимо все.
Я в курсі, я в курсі. Ви...
Але ж дивіться, ще вам роз'ясню, треба буде її сплатити протягом, трохи замерз, погано балакати. Протягом десяти діб ви маєте право оскаржити дану постанову.
При... Я знаю.
Да.
При полученні я вже там буду, я знаю, там все прописано.
Будете, да. Протягом п'ятнадцяти днів, якщо ви її не сплатите, Вона піде на виконавчу, і сума штрафу буде подвоєна.
Я знаю, я все це читав, знаю.
Зрозуміло? Зараз хвилиночку зачекайте. Якщо в колег немає ніяких питань, в принципі, ми вас більше не будемо зупиняти.